Номер 398. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Номер 1. 6х помножене на 6х мінус 4 плюс 9х помножене на 3 мінус 4х дорівнює 6х на 6х 36х квадрат, 6 на 4 мінус 24х, 9 на 3 27х мінус 36х квадрат. Зводимо подібні доданки, підкреслюємо 36х квадрат та мінус 36х квадрат скорочуємо, мінус 24х плюс 27х у нас буде дорівнювати 3х. Підставляємо значення х, 3 помножене на мінус 1 дев'яту і буде дорівнювати мінус 1 третій. Номер 2. 2m помножене на m мінус n, мінус n помножене на 3m мінус n, мінус n помножене на n плюс 6. Дорівнює 2m в квадраті, перемножуємо, мінус 2mn, мінус 3mn, плюс n в квадраті, мінус n в квадраті, мінус 6n. Дорівнює. Підкреслюємо. N квадрат мінус n квадрат скорочуємо. 3mn мінус 2mn зводимо, буде мінус 5mn плюс 2m квадрат і мінус 6n. Дорівнює. Підставляємо значення. M дорівнює мінус 4, множимо мінус 4, n 0,5. 0,5 запишемо як 1 другу. Плюс 2 мінус 4 в квадраті, мінус 6 помножене на 1 другу. Дорівнює. Мінус 5 на мінус 4 – 20, поділене на 2 – 10, плюс мінус 4 в квадраті – це все одно, що 4 в квадраті, 16 помножене на 2 – 32, мінус 3. Дорівнює 32 плюс 10 – 42, мінус 3 буде дорівнювати 39. Вправа 399. Розв'яжіть рівняння.
5х умножене на 3х мінус 2 мінус 15х помножене на 4 плюс х буде дорівнювати 140. Розкриємо дужечки, перемножимо. 5х помножене на 3х мінус, одразу перемножимо, 5х помножене на 2 буде мінус 10х, мінус 15 помножене на 4 буде мінус 60х, мінус 15х в квадраті буде дорівнювати 140. 5х помножене на 3х – це у нас буде 15х квадрат, та мінус 15х квадрат скорочуємо. Мінус 10, мінус 60 буде мінус 70х дорівнює 140. А отже, х буде дорівнювати 140 поділене на мінус 70 буде мінус 2. Відповідь: коренем цього рівняння є х дорівнює мінус 2. Номер 2. 1,2х помножене на 4 плюс 5х буде дорівнювати 3х помножене на 2х плюс 1 мінус 9. Дорівнює 1,2 помножене на 4 – це буде 4,8х плюс 1,2х помножене на 5х – це буде 6х квадрат. 6х квадрат дорівнює 3х на 2х 6х квадрат плюс 3х мінус 9. Дивіться, з лівої та з правої частини у нас стоїть 6х квадрат. Можемо скоротити. Далі перенесемо член, який містить х в ліву частину, отримаємо 4,8х мінус, змінюємо знак на протилежний, 3х дорівнює мінус 9. 4,8 мінус 3 буде 1,8х буде дорівнювати мінус 9. А отже, х буде дорівнювати мінус 9 поділене на 1,8 і буде дорівнювати мінус 5. Номер 3.
6х помножене на 7х мінус 8 мінус 2х помножене на 21х мінус 6 дорівнює 3 мінус 30х. Перемножуємо. 6х на 7х – 42х квадрат, 6х на 8 мінус 48х, 2 на 21 мінус 20, 42х, 42х, не просто х, а х в квадраті, і мінус 2 помножене на мінус 6 плюс 12х. Все це буде дорівнювати 3 мінус 30х. 42х квадрат та мінус 42х квадрат скорочуємо. 48х плюс 12х буде мінус 48х плюс 12х буде мінус 36х, буде дорівнювати 3 мінус 30х. Перенесемо доданок мінус 30х в ліву частину, змінивши знак на протилежний, та отримаємо мінус 36х плюс 30х буде дорівнювати 3. Тобто мінус 6х буде дорівнювати 3. А отже, х буде дорівнювати 3 поділене на мінус 6 буде мінус 3 шостих і буде дорівнювати мінус 1 друга. Або ж запишемо у вигляді десяткового дробу мінус 0,5. Номер 4. 12х мінус 3х помножене на 6х мінус 9 буде дорівнювати 9х помножене на 4 мінус 2х плюс 3х. Розпишемо. 12х мінус 3х на 6х 18х квадрат плюс 27х буде дорівнювати 9 на 4 36х мінус 9 на мінус 2 мінус 18х квадрат плюс 3х. Дивіться, мінус 18х квадрат та мінус 18х квадрат ми отримуємо як з лівої частини від знака рівності, так і з правої. А отже, ми можемо скоротити. Далі, 12х плюс 27х буде 39х дорівнює 36х плюс 3х.
Отримали 39х буде дорівнювати 39х. Дивіться, як ми перепишемо. 39х, перенесемо інші 39 в ліву частину, мінус 39х дорівнює 0. Отримаємо 0 помножене на х дорівнює 0. А отже, х будь-яке число. Номер 5. 7х квадрат мінус х помножене на 7х мінус 5 мінус 2 помножене на 2,5х плюс 1 мінус 3 дорівнює 0. 7х квадрат мінус 7х квадрат плюс 5х, мінус х помножене на мінус 5 буде плюс 5х, мінус 2 помножене на 2,5 5х, мінус 2 на плюс 1, мінус 2, мінус 3 дорівнює 0. 7х квадрат та мінус 7х квадрат скорочуємо, 5х та мінус 5х скорочуємо, а отже отримали мінус 5 дорівнює 0. Або ж дивіться, ми можемо записати 5х та 5х, коли ми скоротимо, це в нас залишиться 0х. 0х мінус 5 дорівнює 0. Тобто 0х дорівнює 5. Коли у вас коефіцієнт біля х дорівнює 0, ви пам'ятаєте, що ділити на 0 не можна, ми не можемо порахувати 5 поділене на 0, а отже, це рівняння коренів немає. Інший спосіб побачити, що це рівняння коренів немає, дивіться, коли я скоротила 5х, у мене залишилося мінус 5 дорівнює 0. А ця тотожність невірна. Отже, це рівняння коренів немає. Номер 6. 8х квадрат мінус 4 мінус 4х помножене на 3,5х мінус 7 буде дорівнювати 20х мінус 6х квадрат. Розпишемо 8х квадрат мінус 32 мінус 7 помножене на 2 14х квадрат Мінус 4 помножене на 7, на мінус 7 буде плюс 28х, буде дорівнювати 20х мінус 6х квадрат. 8х квадрат мінус 14х квадрат зводимо, буде мінус 6х квадрат. Мінус 32 плюс 28х буде дорівнювати 20х мінус 6х квадрат. Мінус 6х квадрат та мінус 6х квадрат скорочуємо. 20, тепер зведемо доданки з х. 28х залишимо, а 20х перенесемо в ліву частину, мінус 20х. Не забуваємо, мінус 32 дорівнює 0. 28х мінус 20х буде 8х, а мінус 32 перенесемо в праву частину. Дорівнює 32. Отже, х дорівнює 4.